Я з Днем вчителя вітаю вас сьогодні від душі. Успіхів нехай досягнуть учні ваші славні всі.
Сил, терпіння вам, любові, розуміння і тепла.
Слава вам, як педагогу, радості вам і добра.
Я бажаю, щоб пишались вихованцями завжди.
Хай життя дарує благо, хай не стрінуться біди.
Наснаги бажаю в нелегкій роботі, щоб добре родило навчальне зерно.
Щоб крила юнацькі у вільнім польоті завжди пам'ятали про ваше тепло.
Бажаю щоденних і сили і терпіння та усмішок щирих в очах на устах.
Нехай не згасає наука горіння, воно майбутнє в ваших руках.
Учитель не диво, завжди креативний, успішно працює у мити онлайн.
Він завжди привітний і позитивний, всі фішки уроку упевнено знає.
Він дошку покаже інтерактивно і фоном приємним здивує щодня.
І з учителем завжди працюємо активно, йому в цілім світі ніхто не рівня.
Професія учителя важлива, вона цікава, копітка.
Наука – це велика сила, робота ця щоденна та важка. Зі святом маєм честь вітати, бажати вам досягнень і вершин.
І щоб завжди хороший настрій мати, і в колективі радісних хвилин.
Щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил і йшли вперед на благо України, даючи настанови і життєвих сил.